І для мене, наприклад, як для філолога, цифри — це взагалі <laughs> щось е, на іншій планеті. Як для власника це дуже важливо розуміти, яка маржинальність, який там прихід, і скільки нових учнів є, скільки там пішло і над чим потрібно працювати. І коли просто ви збільшуєтесь, це стає вже такою рутиною. І от я як власниця просто така погружена в цих всіх цифрах, і мені вже нічого не хотілося, <laughs> тому що мені подобалося викладати, мені подобалося спілкуватися з людьми, а тут е, інша сторона цієї медалі. Я могла півдня, а то цілий день вираховувати ці зарплати, тому що могли бути якісь розбіжності, і ми це виясняли. А так в системі все чітко, ем, не було ніколи в нас ніяких якихось там розбіжностей, щоб система щось не так порахувала.